Всім привіт! В цьому відео я хочу показати розпаковку наушників Apple AirPods Pro другого покоління з charging кейсом, який підтримує зарядку MagSafe, і також поділитися своїми першими враженнями від цих наушників. І купив я ці наушники за одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Це зараз десь приблизно триста доларів. І давайте тепер подивимося на зовнішній вигляд цієї коробочки. Ось така картонна коробочка з випуклими, випуклими наушниками AirPods Pro другого покоління. Тут у нас логотип Apple. Якісь наклейки вже від магазину, де я купував, купував це все. І ззаді у нас опис, що у нас тут під, в цій коробочці Apple AirPods Pro другого покоління з with MagSafe Charging Case. Тож те, що нам потрібно. І давайте тепер розпакуємо, подивимося, що всередині, як вони виглядають, ці навушники. Все ось так ось легко відривається. Дуже приємно це робити. Техніку Apple завжди приємно розпаковувати. Так, і дивимося, що у нас всередині. Designed by Apple in California. Відкладемо поки цю брошурку. І ось наші AirPods Pro другого покоління. Зовнішні, ось так вони зовсім не відрізняються від першого покоління. І давайте поки їх відкладемо в сторону, подивимося, що у нас ще йде в комплекті. Піднімемо цю кришку. І у нас трохи інший дизайн вкладок. Зараз їх вже шість. В першому поколінні було чотири на заміну. І у нас кабель Lightning U S B Type-C для підзарядки цих наушників через кабель, якщо це нам потрібно. Останнім часом свої наушники першого покоління я майже завжди заряджав через MagSafe або бездротову зарядку. Так, це можна відкласти. І давайте ще подивимося, що у нас тут. Подивимося, що у нас Apple, Apple ой, AirPods. Якісь user guideline. Так, sorry. І дивимося, що у нас тут. Чомусь інструкція не на українській. Дуже незрозуміло. Купував офіційного представника продукції Apple в Україні. Давайте подивимося на наші наушники. Так, як отак.
Так, і ось такий у нас кейс. Є у нас ось така штучка, щоб можна було під якийсь ремішок додати і носити на ремішку. Також lighting, динаміки для того, щоб знайти ці наушники, якщо їх загубити. Дуже зручна штука повинна бути. Так, і відкриваємо наші наушники. І давайте відразу їх підключимо до мого телефону. Так, і відімкніть. Трохи якась глючена анімація. Це в мене остання iOS, iOS шістнадцять три. І чомусь воно так негарно анімувалось. Так, тут у нас іде перша інструкція змінення гучності. Це те, що я вам казав про свайпи. Цікаво. Пропустити. Так, анонсувати виклики та сповіщення. Siri може повідомляти про вхідні виклики, які пові... Прикольно, дуже прикольно. І зараз показує заряд шістдесят два відсотки і шістдесят п'ять відсотків сам кейс. Так, і давайте спробуємо налаштувати це все. Так. І ще разок. Так, а, вони вже підключились. Мені нічого не потрібно було робити. О, дуже прикольно, дуже прикольно. AirPods підключені. Давайте зараз більш детально подивимося на зовнішній вигляд іще цих AirPods. І ось так у нас виглядає правий навушник. Давайте подивимося на лівий. Давайте ще трохи зробимо невеличке порівняння цих наушників з першим поколінням. У мене тут рядом є перше покоління. І ось так вони відрізняються по корпусу. Мені здається, що по розмірам вони плюс-мінус одинакові. І давайте ще трохи, трохи порівняємо самі наушники. Вони трохи відрізняються, вони не одинакові. Трохи різний дизайн. Я витягнув зараз правий навушник. Так, вони в мене тут перепідключаються. Правий навушник першого покоління. Ось так він виглядає. І другого покоління. Як ви бачите, другого покоління тут навіть зверху є ось така ось штучка, сіточка додаткова. І оця ж, цей сенсор, він трохи менший. А, тут немає вже сіточки, тут є. Все-таки трохи переробили. М-м, І по розміру вони, здається, трохи другого, другого покоління, мені здається, трохи менше. Якщо це мені здається, напишіть в коментарях, чи це так, чи так і є. І давайте, давайте ще тепер подивимося, як будуть працювати ці навушники зарядної станції MagSafe. Так, від, відкладу перше покоління, трохи зроблю більше фокусу. І в мене тут рядом є зарядка MagSafe, і давайте перевіримо, як вона буде. І да, воно працює дуже класно, дивіться. Вибачаюсь, трохи довжини кабеля не вистачає, щоб лізло все в кадр, але так воно працює і воно магнітиться, автоматом магнітиться, отак, оп, да, дуже класно. Дуже класно. І так, зробив я невеликий тест порівняння з першим поколінням, щоб з вами поділитися своїми першими враженнями про AirPods Pro другого покоління. І що я можу сказати, звучать вони так, вони звучать трохи краще, чим перше покоління. Звук, як для мене, став більш насиченим, більш цікавим. В першому поколінні він якийсь такий глуховатий, туп, туговатий, якийсь туп, туповатий, можна так сказати. А тут він більш якийсь яскравий, насичений. І це мені сподобалось. Також ще спробував шумодав, і так в другому поколінні він краще. І давайте тепер підводити висновки. Ось таке у нас розпакування AirPods Pro другого покоління. І трохи порівняння перші враження з AirPods першого покоління. І ще хочу додати трохи про перше покоління, чому я вирішив купити друге. Це мікрофон. Мені дуже цікаво, як буде працювати мікрофон на AirPods Pro другого покоління в дзвінках, тому що я дуже люблю спілкуватися в наушниках. І коли я спілкувався з AirPods Pro першого покоління, всі казали, що дуже погано мене чути. Буду тестувати, як це буде в другому поколінні. І якщо вас цікаве це питання, пишіть мені в коментарях, я відповім вам. І також ще були такі проблеми з першим поколінням, і вони є. Бувало так, що наушники самі по собі розряджалися. Вони якось не повністю відпрацьовували те, що вони в кейсі, вони закрилися, і вони якби підключені до телефона, і вони по чомусь розряджалися. Ти зранку встаєш, хочеш взяти наушники, вставити вуха і йти слухати музику, а вони розряджені. Ось такий ось був кейс у мене з першим поколінням. І це дуже сильно бісило. Перевірю, є ця проблема чи є в другому поколінні. Надіюсь, її нема, щоб можна було більш, як сказати, з задоволенням користуватися цим продуктом від Apple. Ось таке у нас відео. І якщо відео вам подобалось, ставимо лайки, також підписуємося на канал, залишаємо коментарі. І дякую вам за увагу і до нових зустрічей.